Привіт, банда! Ви на каналі K шість Carp. І сьогодні в нас дуже цікавий випуск. Це, так сказати, спецвипуск з села. Сьогодні ми на такому для мене дуже-дуже теплому водойомі з дитинства. Точніше, їх два, два маленькі, зараз вам покажу. Я тут починав свою риболовну кар'єру. Тут ловив перших коропів, амурів. В принципі, всю видову рибу, яку я ловлю зараз, я тут ловив. Зараз тут все позаростало, звісно, позмінювалося. Давно я тут не був. Цікаво, чи є тут якась ще риба. В общому цікаво. Поставив два на коропа. Зараз вам то я покажу точки і чому. Ну, не знаю, що тут є, ще залишилось щось, чи не залишилось, чи вибили, все не знаю. І в цьому другому озерцю буду пробувати ловити карасика. Карасика в камиші. Тут невеликі такі, як ладошка, карасики більших тут навряд ли є. Якось так. Сьогодні такий цікавий випуск. Головне, щоб риба була, а не просто просидів і нічого нема. Так що залишайтеся зі мною, ставте лайки, підписочки. Дякую за вашу активність. І погнали, вам все покажу, розкажу. Ось точка номер один. Під тими корчами. Тут посто... Там і риба, бачу, плещеться така мала. Ну і тут працювало, постійно ловив, але не тут, наскосяк, а більш там. От десь біля тої берези ставив і так напряму. Але там вони корчі, бачу, всі висохли. Може там і не буде живності, риба трохи сюди, там буде мертва. Попробую. Ще буде точка тут, тут, не знаю, отак іде. Тут намул починається, дивіться, коли тут купалися в дитинстві. Тут твердо шутер, і там так само намул. Туди буду зараз пробувати теж. Підкормлю, буду пробувати щось. Насадочки зараз зменшувати. Будемо пробувати дивитись. Це перші точки будуть тут, там буду пробувати. Пройшло хвилин десять. Тут, мабуть, вже риба не залишилась. Бачу, навіть хліб не їсть. Та тут дай поверху не ходити. Це таке хвилинка три-чотири сижу і переходжу, якщо ні, на ту водойму під той корч сюди вдаль. Там теж поки мовчок. <clears throat> Ох, на поплавок давно я не сидів. Аж дитинство вспомнив. Ну, все рівно, навіть якщо без риби, але тут кайф. Так що таке то у нас справа. Надіюся, включу. Це наступне включення буде вже з рибкою, хоч якоюсь, чи карасик, чи може щось більше, подивимося. <clears throat> Дивіться, друзі, вам лайфхак. Теж на сільських водоймах ось вам відомий зіх рік. Хліб, простий хліб. Курочку собі лишаю на всякий случай, якщо щось підійде більше, завжди так робив в дитинстві. А м'якуш робите чи кашу таке, або отак плюс-мінус перекришили. І і от бачите, що там все робить. Так хватить. Думаю, риба буде йти сюди на корм. Ще трошечки цього нашого спортивного.
Все, будемо чекати. Буде дві насадочки зараз, щоб поміняти. Бачу, поплавок зарухався. Так. Так, так. Там у нас насадочка велика, так що можна не спішити. Підмотати. Друзі, я думаю, вам його видно, але якщо не видно, вибачаюсь, поки немає такої камери краще. Бо планшет хочу поставити iPad там. Може, щось буде з цього. О, хліб. Хліб пішов. Вибачаюсь. Просто змій стільки. Ще з дитинства пам'ятаю всяких. Це жесть. Трохи очкувати. Друзі. Опа, друзі. В прямому ефірі. <laughs> Тихо. Точка спрацювала. <laughs> Є ще тут коробчики. Ой-ой-ой, красивий. Дзеркальний. Бачите, точка працює. <laughs> Кайф. Ч, тихо. Та такий під кіло. Ой. Ч. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Тихо. Під кіло такий. Тузяра. О. От. Ха-ха. Якраз будильник на перезакид заіграв. Тузяра який. Ха-ха. Лайк. Я додому. Так. Так. Виключаємо будильник. Так, то закидуємо зразу. От все в прямому ефірі робимо. Тут все чітко, все спрацювало. Така, тут точка робоча. Вода йдуть, риба не міняється. Так. Просто ставимо поки. І біжу закормити. Супер, друзі. Так. Підкормимо. Бачили, все в ногах. Все в ногах. Так. Хай їдять, ростуть. Кайф, друзі. Так, ставимо. Тихо, тихо. Вимикаємо. Ставимо.
Підмотуємо. Чук-чук. Кайф. Чекаємо далі. Поставлю планшетик, друзі. Зараз буду з ним. Поставив ще будильник. Так, поклав, вже зйомка буде. Покльовочок. Поставив будильник на п'ятнадцять хвилин. Якщо через п'ятнадцять хвилин там не буде покльовки, поставимо нову насадочку. Тут, яка робила фурор, це <clears throat> кукурудза, зверху просто медовий, білий, ну взагалі немає різниці, який цей пінопласт. Знаєте, простий звичайний пінопласт. Так, ставимо насадочку. Тут кукурудза ще попалась, бо зсипав цей <clears throat> з банка кукурудзи ту водичку, то зсипав сюди, щоб гарніше пахло. По глибині будемо гратись, дивитися та й. Ха. Є коробчик, друзі, йо-майо. Це кайф. Так, ладно, удочку потримаємо. Щоб зловити щось на поплавочанку, було би кайфово. Бачите, хліб пішов, але все одно, який під воду залишився, він під водою. Все рівно. Ну, я кажу, тут постійно коропи були, тут цей корч, тут і глибина. Я кажу, там і той виход. Бачите, риба ніколи не міняє, яка би не була нова риба, ну, типа, я маю в виду, запущена, не запущена, вона все одно буде плюс-мінус по одних тропах ходити вся. Бо стаї є, по-перше, а по-друге, е- місця кормошки, йому лишаються ті ж самі. Це дуже інтересно. Це, ця рибалочка, бачите, це доказує. Я тут не був, ну, дуже багато років. Треба подивитися останні. Оп. Ай. Ох, друзі, було. Останні, коли було останнє це. Тут рибалочка. Це, навірно, з ночовкою ми з жінкою ще не були женаті. Вже чотири роки ми одружені. А разом п'ять-шість років. Ну, хай років точно шість я тут уже не був. Тобто за шість років нічого не помінялося. Риба, в принципі, клює звідти, звідки вона і клює. Тобто це доказує те, що коли ви на своїй водоймі, шукайте місце. Шукайте місця проходу риби, і ви будете завжди з уловом. Бачите, що на той водоймі я її шукаю, проходи рибу, знаю, де вона є і так далі. Так що, друзі, залишайтесь на зв'язку, дивіться, може за... Опа, опа. Опа, опа. Там є покльовочка. Біжимо туди. Опа. Ха-ха-ха. Є, друзі.
Тихенько. Ох, друзі, кайф. Ох, вудочки такі гнуться. Кайф. Такий самий. Хтось, мабуть, тут закинув вже рибу. Опа. Такий самий. Кайф. Цікаво, чи тут є більше щось. Ой. Оснасточка, бачите, вертольотик. На намулі тут дуже великий намул. Риба шукає прекрасну насадку. Якщо якось так. О! Та майже такий самий. Красунчик. Е. Так. Ручки миємо і закидаємо. Кайф. Є покльовочки, але карась поки не бере щось карасик. Я вибачаюся, дорогі друзі, за поплавочок. Чесно, не очікував. І мені класно на покльовки, він такий низенький, якраз оп, підтоплює або піднімає, але розумію, не видно GoPro, а камера такої не бачу, я вибачаюся. Виправлюсь у наступний раз. Надіюся, ще попаду сюди на ці ставочки. Ну, бачите, там уже нема риби, бо тут риба і поверх ходить і видно. Ну, і ця, от ця мала синька, чи як вона називається, господи, це яке це було іздівательство над рибаком, над нами в дитинстві. Воно все їло, от дивіться, скільки її там біля хліба. А бачите, там вона теж була, я пам'ятаю, але її зараз там взагалі немає, хліб закинув, там нічого не брало. Так що якось так, там, значить, рибу або вибили, або вибилась. Не, непонятно. Щось дергає поплавочок. Вам, мабуть, не видно, але я вибачаюсь, наступний раз виправлюсь, більший поплавок возьму. Все буде чітко. Такий гарний, великий. І треба взагалі перемотати тут льосочку. Бо тут у мене така, як там. <laughs> нуль три. <laughs> Треба поставити, купити собі, оп, тоненьку якусь. Оп-оп-оп. Ай. Ай-яй-яй-яй-яй. Поплавочок більший, буде все чітко. Так що на наступний раз, якщо я сюди попаду. Бачите, тут той так цікаво, як мармишка похожа. Якщо на наступний раз, якщо я сюди попаду, я ся виправлю і буде все чітко. Так, ставлю досить великі такі ломтики. Ну і гачок менший, бо треба чи як. Норм на карась чи ні? А ну підкажіть, хто ловить активно карася.
І насадочка як норм, чи ні? Бачите, як класно. Кстати, пользуйтесь тим лайфхаком, воно дуже, бачите, всюди чи білий хліб, чи там таке у вас ось, а кісто, дивіться, яке гарне. І для нього нічого не треба, буквально хліб намочуєте і цей, і кидаєте туди сипух. Боже, думав, поклювка. Чуєте? Хтось болгаркою рубає. Перше теж <laughs> аж підскочив. <laughs> Але ні, поклювка інакше. Так. Це, мабуть, та синявка і довбає. Подивимося, підмотатись. Який кайф. Даже сонечко пече, але нічого. Цей ставок прямо біля мого дому, де я жив давно. Я тут недалеко, метрів сімсот, вісімсот. Тут вулички отак нарізані, ну вулички, якщо, якщо напряму, якщо напряму, то кажу, метрів сімсот хай. Тут ми були дитинством, от скільки тут часу проводили, купалися, що тільки не робили. Да. І рибу ловили, звісно. Блін, об'їла. Тут був теж цікавий цей, цікава ситуація. От я тільки-тільки в нас в селі, в магазині, один час було, ну, завозили вудочки і все. Простий магазин, там АБЦшка, там все продавали, знаєте, такі магазинчики. І ось туди завезли такі, похожі на ці, але була трохи менше, напевно, цей спінінг, але без катушки. Це, я не знаю, клас шостий, може, я був, щось таке. Він тоді стоїв чи п'ятдесят п'ять гривень, чи сімдесят п'ять гривень, да, ціни смішні, звісно, тоді були. І от я виплакував, винив батьові, щоб купили мені. Батя каже, будеш цей помагати туди-сюди, ну, літо, сіно, ну, от помагав. Коротше, купили мені один цей спінінг. І буквально я з ним пару рибалок проїздив, проїздив, проходив. І от там, як сьогодні пам'ятаю, закинув, отак само хліба, бо ми знали, що е, так старші ловили, ми дивилися і знали, що так треба, ми ж діти. От я, надіюся, не вуж, я накидав так само хліба. А що ми ще робили? Або поплавок, або без поплавка. І на корочку хліба лишали на сонці там на годинку-дві, поки карасики ловили, вона засохла. І чуть-чуть там маленький кусочок корочки хліба. І наверх. І тільки.
Сюди короп. Я це підсікаю, а льоску ми ж знали теж, що треба, треба біль, більшу. Я це підсікаю, льоска витримує, а, а удочка наш на якомусь із цим тріс. І пішла половина удочки. Я вам кажу, друзі, я тоді що охренів, що цей. Да, тоді було цікаво. От і приношу я половину удочки і кажу, що короп обломив. <laughs> Ніхто, звісно, не повірив, але потім там теж, я ж не сам був, теж друзі були, то сказали, типа, списали мені ту удочку. Потім купили ще дві я собі потім купив, а потім, може, на них і ловив трохи, потім пішов, що батя з роботи приніс які удочки, щось таке було. А потім пішов в десятому класі цей, е, підзаробити трохи і купив собі удочки вже. Та так потроху було. Щось клює, але карась не бере. У корчові вже є. <laughs> Його вже нема, да? Не встигли ми. Буває таке. Ну, це мінус ловлі в корягах. Такий гігант. <laughs> Так ідемо перезакинемо. Є, тут сидить. Тільки переставив. Тільки переставив, щоб клювання. Це не... А ні, ух ти, блядь. Думав невеличкий, але пішов. Чи. Тихо. Ну такий. Фух. Як назло. Чесно, тільки переставив. Ну тихо, не пішов. Все. Тільки переставив. Ну, бачите, не хотів. Не хотів цей сливу. Тут любить. Бачите, тут. Тихо, тихо. Тихо. Такий більший вже. От, от такий карапуз. Ох ти, блін. О.
Ну тут добрячий. Ні разу не ловився. Красавчик. Так. Ха. Як назло. Хотів клювання вам зазняти. Не виходить. Ну нічого. Тут і не будемо догодовувати. Просто робимо бам. Все. Так. Все. Це анекдот, дорогі друзі. Знову тут. Знову тут. Це маленький зовсім. Це анекдот. Просто анекдот. Там сижу, чекаю. Поставив там відео. Це зовсім маленький. Ой, це такий самий, як перший. Ой, під кіло. <laughs> Я в шоці. Просто кидало від коропа. <laughs> Дурачок. Як це називається? Там сижу, чекаю. Ну, бачите, переставив насадку. Хоче він таке. Стояла слива. Нічого, все-таки є. Або форм-фактор насадки. Ну, щось і грає роль, бачите. Стояла слива. І взагалі ні хрена. Так. Чекаємо. Друзі, може зараз буде клювання. От, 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 дивіться. А ну. Бачите? Кінчик. Шу-шу-шу. Дуже цікаво, дуже цікаво так спостерігати. Це якась мелоч. Удочка м'яка.
І нічого. Хочу вам зазняти покльовку. Була там камера, не клювала. Приніс сюди, не клює. Там вже дві покльовки. Цирк. Ну, все. Вже не клює. Ого! А, знімає, знімає. Перевірочка. Уф. Ну, гарненький такий. Удочка сама одіграє. Плюс цих удочок я на них ловив восьмиорок і це. Ти можеш просто нічого не робити. Карповика фрикціон відкрив і от вона сама все робить. Ти можеш тримати просто. І без різниці. Карповики, звісно, там карпові вудилища треба, звісно, і гратися, самому попустив, оп, віддав. А тут, о, файний лапоть. А тут без різниці, от вона сама. Тільки нульовий угол не провтикати. Це що єдине. Бо зламається вершинка. Оп. І все, сів. Так. Звісно, підсачок у мене в машині стоїть, але впадло йти. Наконець-то зняв. О, ну це big fish, я вам скажу. Це big fish сьогодні, я думаю. Ох, гарний. Да, це точно big fish. А, тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. Ну, гачки, звісно, лупасять добре. Тихо. Не порвали ми йому сильно. Ну, це big fish сьогоднішній, я думаю. Півторечка під два кілограма. От така рибоха. Вот такий. От такий одуван. От, красавчик. Так трошки його пофоткав, щоб було і газу.
Це найбільший, мабуть, сьогодні. Гарний такий, не зря чекав клювання. О, о, Жека. Так, рибалка є. Ох, ого, ого, то добрий рибалка. Є якийсь коробчук гарний такий. Он навіть не піднімається. О-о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 . Давить, давить. Я кажу, з цими удилищами це просто задоволення. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, гарні, дивіться, які буруни. Ух, то це добре в нас два кілограми гарантовано. Ой, друзі, якраз з братом з Німеччини на зв'язку. Ой-ой-ой, друзі, то це кілограми два гарантовано. Два. Ой-ой. О-хо-хо-хо! А Жека не зря чекав.
Є, таке, є, є, є.
Покажемо йому. Ти видиш вважування?
Так.
Покажемо йому теж вважування.
Нічого собі.
Ні, це
Гарний деякий.
гарантовано два з половиною. Так, друзі. Ой-ой-ой, подивіться. Ох, який лопатий. Ох, круто. Це big fish сьогодні, друзі. Це буде і завершення. Так, як його тепер забрати нам? Підсака нема. Ох, дивіться, і не піднімається. Який сазанчик, друзі! Це просто жесть. Не зря я годував тільки цю точку. Дивіться. Ох, який лопатя. Кілограми два-два з половиною гарантовані є. Так, як тебе, друже, підняти? Ти мені скажи. Для гарної фото. Так. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Який. Ну, бачите, оснасточка вертольот робить. Ох! Вона працює дуже гарно. І був в машині, бо поніс вже ті речі. Не взяти підсак. Кадріст я, звісно. Нічого, ось, вудочка гнеться. Повний силич. Все, вже дихнув. Та нічого, будемо брати руками. Буде, буде, не буде, зійде. Ви бачили вже. Ох ти, та тут крутий. Так. Тихо. Ого. <laughs> Тихо. Ч-ч-ч. Так. Як тебе, дружище, забрати? Тихо. Ч-ч-ч. Тихенько. Так, буде.
Ч-ч-ч-ч-ч. Когось буде піднім. Ух ти, який важкий. Ого! Тихо, тихо. Йо-моє. Дивіться, засічка. За нижню губу все як має бути. Жека, три кілограма три. Ого, ваги, на жаль, не взяв з собою. Не очікував, що тут є такі ще монстри в нас на водоймі. Ох ти, він у когось вже зійшов. Чи що це? А ні, я думав, це цей льоска, то якась трава така. Ох ти. Крутий, звісно. Ого! <laughs> Друзі, подивіться на цього лапотя. <laughs> Ого, які губи. Краса. Друзі, дивіться. Нароблю скріни. Не буду фоткати, бо не маю. Ох, торпеда. Або так ще попробую. Так, все. Так, друзі. Будемо відпускати такого красавця. А, тихо, чуть не впав. І на цьому точно все. Ха. Так, друзі, на цій веселій ноті ми будемо завершувати нашу рибалочку, таку експек. Рибалочку, бистреньку, таку експрес. Чук-чук-чук. Кайфанув. Нарешті добився і такий добрячий короп, я вам скажу, на таку водойму. Лайк. Сьогодні ми зловили десь скільки там було. Та я забув вже, може шість-сім штук. Хто там рахував, пишіть в коментарях. Сьогодні супер насадочка була. Це, як я кажу, дві кукурудзинки, можна три, нема різниці. Чим більша насадка, тим більша риба. І зверху, я кажу, цей пуп, не попап, а пінопласт звичайний. Фух, супер. Так що, друзі, залишайтесь зі мною. Дякую за вашу активність неймовірну. Так далі. Пишіть коментарі, ставте лайки. І, звісно, підписуйтесь на канал. Давайте доб'ємо тисячу підписчиків. Я вам буду дуже дякувати. Так що, друзі, залишайтесь зі мною. Все, до побачення.